Так, друзі, почали ми з того, що зняли і полірнули фари. Ну, скажімо так, різницю ви бачите, ніж е, то, що було і то, що стало, скажімо так. Звичайно, що є, вроді би, тут ось глибока коцка, ось тут во глибокі коцки. Плюс саме стекло чуть-чуточку має примутніння зсередини, типу, ну і за нього розпаковувати немає доцільності. Це є наслідки ксенону. Точно таке саме примутніння ось тут. Тобто на стекло оцього е, туманчик сідає, і воно так типу, виглядає, типу, як трошечки, знаєте, перелив такий. Так, відволікли. І ну, тут от так само десь коцка була. І от у нас тут, о, бачите, є тріщини, ось тут о, глибокі. Е, їх трошки склеїло, але все одно. Плюс е, по всіх фарах обидвох є дуже глибокі сколи. Тобто ідеального глянцю немає. Тобто, якщо взяти під певним якимось кутом, все одно видно, знаєш, типу якісь крапочки пісочка. Е, звичайно, що з-за цього здирати купу пластику немає доцільності, але категорично рекомендую власнику, якщо він любить свій S-клас, затягнути не вініл, а полуретаном. Полуретан, по-перше, він е, на сонці не жовкне. І, по-друге, він працює як бронька свого роду. Тобто раз обклеїли і на довгі роки вам ці фари будуть служити, і буде красота. Так, погнали далі. Так, наступна тема е, посвящається, скажімо так, чувачку, який має плоскостопію головного мозку. Е, у мене є миючий пилісос, якщо ви замітили, на задньому фоні. Відповідно, я воду вже звідси вибрав, тут води нема. Е, суть була в тому, що на стекло. То, що я там на камеру показав, то я після того зразу все пилісосом вибрав. Перш ніж писати коментар, е, включи трошки свій котілок і не тренди всяку херню. Е, тут я вже почав вкладати проводку. Е, то, що там мокре, то не вода, то жирне трошки хіматура, це що я запшикував е, контакти. Вона трошечки туди стекла. Точно така сама ситуація по тій стороні.
Я все одно лишив, бо трошечки ще така, знаєте, вологість на самому. Воно вже все не мокре, бачите, сухі пальці. Але ну, ну все одно чуть-чуточку ще вологи. Тобто, бачите, води вже тут нема, тут вже все сухо. Тобто вибрав за ніч, воно висохло. Вибрав ще вчора. Тут за ніч просто висихало. Тобто, коли я на щось на камеру не зняв, то не означає, що я чогось це не зробив. Так що, <laughs> чувачок, як то кажуть, сардельку тобі в рот, блін. Е, так. Зараз я сьогодні, коротше, вирішив присвятити трошки автомобілю цьому часу. Е, на цей автомобіль ми датчики А Б С замовили. І датчики А Б С тільки орієнтовно аж вівторок прийдуть на нову пошту. Е, замовив в нового постачальника, бо мій <laughs> постачальник трошки, трошки прихворів. І, по, скажімо так, по хорошій ціні знайшов е, датчики, до речі, на Рено, але фірма пише Беро. Я не знаю, чи це Беро німецьке, чи Беро, якесь Беро французьке, ну хай буде. Е, скажімо так, за адекватні гроші, не космос. І я думаю, що має бути добре. Е, назад все ставимо те, що був ксенон. Єдиний його недолік, що у нас, е, бачите, автомобіль поки не запущений. Фари живуть, ну іменно ця сторона, та пасажирська, живе своїм життям. Лампочки я поміняв, тут у нас лишається. Ну, за це мені не говорили. Моя задача була роз'ясни, вияснити, чому біситься проводка. Вияснили, що у нас втоплені були канпровода. Зараз їх ми підсушили, почистили, запшикали. Фари поставив на місце. Будуть фари на місці, мушу їх дати трошки хоча б годинку просушити, бо я трошки дав грубший слой через те, що у нас є багато сколів, щоб їх ці сколи згладило. І тоді на автомобілі, е, трошечки назад від'їду, включимо фари, відмірюємо центр на цих фарах е, і будемо виставляти рівень е, по стіні, тобто так само ту саму висоту, щоб задати нормальне світло, щоб людина могла, коли їде вночі, щоб вона не сліпала, щоб вона не освітлювала небо, а освітлювала дорогу. Так, давайте, поки що це сохне. По цьому автомобілю запчасті їдуть. Я зараз ще зніму карту дверей, хочу добратися до замка, зробити порядок, щоб машину можна було закривати, виганяти. Зразу скажу, як тільки зроблю порядок, датчик Д М Р В беремо, так само будемо купляти інші, бо цей все ж таки йому щось не так. Я вже думав, що в пінах проблема. Ні. Піни вже контачуть. Виходить на зв'язок, тільки починає прогріватися, відрубиться. Датчик Д М Р В під заміну йде теж.
І щоб машина закривалася. Всі решта герметизації, я так хіба що тут силіконом, де тут де я вижу, зароблю. Решта я рекомендую, ну, стекло бажано взагалі поміняти, воно таке побите. Я не знаю, як його не штрафують, бо тріщини на рівні е, цей склоочисника е, заборонено автомобіль, заборонено і рухатися з такою тріщиною. Тобто, відповідно, такі речі треба замінювати. Ну, будуть замінювати, відповідно, зачистять. Бо я можу поспорити, що раз автомобіль перевертався, є тут багато місць, де саме стекло може бути обірване від основи, від кузова. Тому категорично рекомендую скло поміняти. Ну і зробити, щоб воно закривалося. Все. Е, в принципі, там салон зараз я підзберу, упакую в пакет той, цей іммобілайзер, блок комфорту, аби, не дай Бог, не створювало приключень. І автомобіль я буду віддавати. Е, ну, хіба що ще перепитаюся, якщо фінансово вони спроможні. Я рекомендував би дати, це поміняти би насос гідропідсилювача, щоб можна було е, якось так на холостих оборотах легше рули, рулити рулем. Бо, е, скажімо так, щоб повернути руль під час руху на низьких оборотах, дуже складно, тобто треба підгазовувати. Це неправильно. Все решта тут начебто нормальок. Так, е, почитали. Несправність датчик повороту руля. Е, з власником говорили. Власник сам казав, що з розвалом тут ще не зробили порядок. Відповідно, порушений розвал, відповідно, датчик не може задаптуватися. Дальше. Так, передний левый модуль активации обнаружения сигнала, конструктивный узел. В модуле единицы, так, фары правой неисправны. Ну, то поведение не фары, так, с этим ясно. Подсветка для передней пепельницы, отделение очков отсека для принадлежности ниши для ног неисправна. Чего? Ну, попельничка знята. А, там роз'єм якраз на підсвітку. Попельнички там нема. Так. Правый фонарь заднего хода в модуле, правый задний фонарь неисправен. Будемо дивитися. Правая лампа указания поворота в модуле, правый задний фонарь неисправен. Конструктивно левая задняя определенная фара. В модуле левый задний фонарь неисправен. Коротше, там щось не контачило тоді, напевно, може записало тоді, коли я рухав лампочки. Левый внутренний датчик, передний бампер, связь штепсель имеет плохой контакт или свободный, или датчик, или кабель неисправен. На передньому бампері датчик, а тут є у нас парктронік спереді, хіба щось я не звернув увагу.
Є. Так, тут є у нас парктронік. Ладно, потім включимо парктронік, перевіримо на спрацьовування. Коротше, дивіться. Так, exterior mirror, ну, підсвітка зеркала. Turn signal. Leg exterior, exterior mirror turn signal lamp. Коротше, пі, е, е, лампочка підсвітки салону на зеркалі. Я так поняв, тут десь не працює. Коротше, все, в принципі, лівий двойной клапан та кондиціонер. Щось у нас там по кондиціонеру, ну, нас це не, не питали. Давайте я повидаляю помилки ті, що, можливо, з лампочками зв'язані. По лінії, як бачите, вже ніяких помилок немає, тобто це діло можна назад спаковувати. От вам причина була, бачите? <clears throat> Витягнули з води, просушили.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, зараз видаляю помилки і, в принципі, можна буде назад ставити фари. Там подивлюсь, які лампочки ще хренові поміняю, щоб йому ніякі на панелі помилки не світилися. Ну, тут зараз тут на Mercedes специфічна забава, типу, з виключенням, включенням зажигання. Не так, як у сучасних автомобілів. Виключив запалювання, включив, витер помилки, запустив, все нормально, все чітко, можна їздити. А тут треба виключив, включив, виключив, включив. Коротше, забавка. Мерседес. Думаю, подивлюся, чого не працює замочок. Ну, щоб ви поняли, ось цей замочок. Я його зняв, просто зараз зняв стопор. І дивіться, який прикол. Щоб ви це поняли, ця стінка відвалена. Ота стінка теж відвалена. За рахунок чого воно, хрін його знає, трималося. Коротше, в середині сердечник розвалився, тому і вся проблема. Де я зараз цей сердечник маю знайти, хрін його знає. Так, у нас далі тут дим, я пробував запускати. Суть в чому? Поміняв, ну, поставив фари. І такий. Тут ксенон все ж таки здохла лампочка, бо вона пробує запалюватись, там щось жужжить, але не стартує. Категорично рекомендую поставити або звичайні лампи, або лед. Ну, власник відео моє дивиться, я думаю, в коментарях напише. Якщо поставити лед, в мене лед лампи є. Я йому ці ксенони зніму, поставлю штатні лед лампи. Він зацінить їхню різницю в їх світлі і, я думаю, більше до ксенону не вернеться. Або е, ну, сьогодні просто субота, я не мав коли їхати, щоб лампочку знайти ксенонову.
Можна купити лампочку, попробувати підкинути іншу лампу. Ну, я вже пробував, е- підкидав звідти лампу сюди, вона запускається, тобто сама та лампочка несправна. Ось так виглядають у нас фари. Фари, як бачите, стекляшки ідеальні. Ось така от красота. Тут, звичайно, що світить. Ну, тріщини, звичайно, що я їх нікуди не заберу. Вони у нас залишаються. Під таким би ракурсом взяти, щоб було видно. Ну, от під таким, бачите, є тріщинки. А так фара повністю класнезна, прозора. Світить ось тако. Відповідно, по-любому з такими фарами буде чітко видно. Е, ми підкинемо леди. Захоче, я залишу. Не захоче, ну, лампочку, якщо, якщо понеділок знайду лампу, бо в неділю я сумніваюся, що я десь щось куплю, то поставлю йому іншу лампу ксеноновську. Не знайду, підкину ледове обидва, щоб було однаково, бо коли ставиш лед, лед я на яскравіше світить, ніж ксенон, там так само, походу, лампа вже підходить. Ось такі фарки вийшли, друзі, оцінюйте. Скажімо так. Далі по цьому замку е, домовився я на розборці. Е, цілу ручку продають за п'ятсот гривень. Е, чому візьму ручку? Тому що я замітив, що у нас ось тут ручка розламана і тут нанотехнологія. Хоча, ну, бачите, типу корпуси розламані. Тобто, е, з тої ручки сюди кинемо корпус, а туди поставимо іншу ручку. І зробимо так, щоб все було по красоті. Е, серцевина, надіюсь, там жива буде. Ну, бо тут я не знаю, що я з цими огризками маю робити. Воно, розумієте, не дає рухатись на цьому диску, який би мав би флажком управляти. Е, задача зробити так, щоб автомобіль закривався, щоб він мені тут не стояв, щоб я його міг вигнати і все, до побачення. Е, так. Власник, якщо має бажання, я зразу можу на розборці взяти, якщо буде, насос гідро... до гідропідсилювача руля поміняти і датчик Д М Р В у нього буду брати. Так, я надію, що якщо що, можна буде повернути. І би цього вже віддати. Хай собі катається на тому, що є, бо якщо так глибоко взятися, тут є що, куди гроші вкидати, ви собі не представляєте. Все, в суботу день скорочений, ми завершимо роботу.
Ось такі фарки. Е, для тих, хто на бронепоїзді, поясню. Суть в чому. Ці фари, їх, е, коли поліруєш, е, скажімо так, їх стає на десь так, якщо ви не миєте щіткою, а миєте безконтактно, то десь на два роки гонорово, без втрати прозорості їх хватає. Не забуваємо, що суть в чому, це пластик не покритий нічим. Тобто, відповідно, через два роки вони все одно частково будуть жовкнути. Тому завжди після такої поліровки рекомендується, якщо ви хочете, щоб ці фари вам служили вічність, щоб ви до них не дивилися і не кожних два роки їх не полірували, покрити плівкою, і у вас буде щастя. За два роки воно, скажімо так, воно захищає чому? Це дихлоретан від свого роду підплавлює полікарбонат і створює на ньому плівку. Ось ця плівка, типу, захищає від ультрафіолету на ці два роки. Но, якщо ви миєте машину щітками, немає значення, чи вона лакована керамічним лаком, чи у вас це покриття буде виключно от покрите дихлоретаном, тобто поліровка дихлоретанова. Два роки від сили. Через два роки вже видно, що не зацарапані. Тому я рекомендую е, ці фари. Інакше поліровка. Ми кажемо, ну а що, після цього лаком? Ні, лак, значить, заново треба зматовувати. Тому що лак ніколи на глянцеву поверхню не накладається. Якщо ви не розумієте, що ви говорите, то краще <laughs> мовчіть, бо мені багато питали. Після цього, що треба полакувати, ну після цього заново треба зматувати. Це задача, от воно, цей глянець створюється. Під плівку. Переважно всі детайлінг студії, які автомобілі прихорашують, зверху ще натягують плівку. Якщо це просто тупо перекуп, то це перекуп варіант ідеальний. Тобто на весь період продажу у вас машина класні має фари. Скажімо так, старі страшні фари відновили. І так, у нас, до речі, ще одна фара буде на ремонті. І от такий во прикол. Е, на двох машинах власних, е, у тесті на Логані і в тата на Мажентісі, ми таким способом е, відновлювали фари. Е, звичайно, що ніхто їх там не покривав, тому що все в економ варіанті. Ну, в майбутньому по-любому ми ще раз перешкуримо і перетягнемо плівкою, і буде красота. А наразі якось так. Бачите, за рахунок того, що отут той хромяшка, то всередині вона темніша, воно, бачите, такий трохи дає темний перелив. Ну і плюс саме стекло має трошечки чорний відтінок. Не лаком перелаковувалося, а іменно саме стекло.
Ну, в цілому, я задоволений ефектом. Фарки получилися класні. Власник, рекомендую полуретаном перетягнути. Фару я трошки сюди підтягнув, тому що вона попередньо була завалена. Більше не можеш, бо якщо так взятися, тут треба всю морду тягнути. Е, ця частина, я кидав лазер, у нас чуть-чуть просівши і просівши, і отут вот. Тобто у нас навіть телевізор стоїть не по рівню, тобто треба все підтягувати. Е, ця частина телевізору треба висувати трошки на вулицю, так само завалено. Я не знаю, чи то в зв'язку з якимось там торканням невеличким Д Т П, но телевізор трохи заїхавши, тому проблема така з відкриттям капоту. Плюс бампер, він сам по собі, за рахунок того профілю, що профіль примкнутий, серединка норовить, норовить до середини. Хоча оця от частина мала би бути сюди витягнута, відповідно, оця частина би заїхала всередину, відповідно, от, е, такого ореола не було. Бачите, з цього боку цей ореол трошки менший, але він все одно є. З цього боку тут ореол більший. Його сюди затиснути не можу, тому що сама серединка бампера засунута трошки всередину. Тобто бампер разом з підсилювачем треба відтискати на вулицю. Бавитися, скажімо так, зазорами і розмірами. Це задоволено не дешево, тому вибачайте. На такі речі у мене часу немає. Рекомендую далі по стеклах. Не знаю, як переднє стекло, канал я перевірив сухі. Це треба оцього потопи, щоб вивчити. Це дуже, скажімо так, нелегка тема. Це треба розбирати повністю салон, знімати все крісла, тобто щоб повністю абсолютно салон був голий. І реально обливати весь автомобіль і дивитися, в якому місці він протікає. Тільки таким способом можна вгадати. Можете вангувати за заднє стекло, попробувати його зрізати, переклеїти, тому що ці стекла клеються. Можна так само завангувати і переднє стекло на даному кузові, де у нас є жуки і багато чого покидало, це цілком вірогідно, що протікають стекла. Е, тобто, ну, я особисто я би сходу е, ці стекла переклеїв. Плюс, не знаю, як по поводу герметизації самого люка. Може бути, що люк протікає, але обшивка, типу, наче тут не намокає. Тобто, можливо, десь по каналу затікає всередину. Е, невідомо, що з цим автомобілем за ці всі роки було. Е, судячи по тому, що ремонти були, там підварилося, там підроблялося, можливо, десь якийсь ущільнювач неправильно склали. І зараз вгадувати, херово тучу всього розбирати, ну, я ні фізично, ні здоров'я не маю на такі речі, ні навіть бажання. Тому що ця, ця робота, скажімо так, ніким не оціниться. От ви до хрена часу потратите, результат може, можливо знайдете, можливо не знайдете, і Ви втратили свій час, а клієнту, як то кажуть, платити за роботу, яка, наприклад, нічого не виявила або не відновила, теж не хочеться. Тому за таку роботу, вибачайте, я зараз брати не буду. Хіба маєте бажання, можете собі самі в себе вдома в гаражі це поковиряти. Ну, я свою думку, думаю, достатньо освітив. Якось так, друзі. Було цікаво, всім ставимо пальчики. Запчастинки у нас, частина запчастин буде у нас з понеділка на трафік. Цей автомобіль з понеділка ми зберемо і будемо його віддавати з проводкою. Я там все почистив, позмащував. Залишаю коврики ще підняти, хай до понеділка ще просихає файно. Якщо власник хоче, щоб я йому позбирав назад весь той салон, ну, можу зібрати. Ну, звичайно, що самі розумієте. Якщо він захоче. В коментарях хай напише. А решта, ну, ще лампочку, якщо знайду, то може візьму лампу. Ну, у мене ксенон нема, бо я ксенон не... Е, у мене є ксенони лише D один S. Е, я вам поясню, коробочки такі, коротше. Ну, той, хто має Шкоду, має Опеля, наприклад, Інсігнію і тому подібне. Ось такого плану D один S лампи у мене є. Але вони сюди не підходять. Тому я просто міняв в себе на Інсігнії на леди і всім рекомендую лед. Головне, щоб лед правильно був налаштований, тому що є люди, які ставлять леди, ставлять леди дешеві, які не мають ні світлової границі, ні ніхрена, світять хрен як. Або ще фари світять одна вверх, одна вниз і сліплять зустрічний народ. Звичайно, за таке можна і по морді отримати. Тому що, якщо ти ставиш фару, ну хоча б удосужся, щоб ця фара відповідала якимось вимогам. Хоча б вона щоб не сліпила, або хоча б вона мала якусь світлову границю, щоб зустрічному транспорту не робила збитки і шкоду. Бо, на жаль, у нас народ такий, що егоїсти і багато хто думає просто про себе, не думає про наслідки і про інших. Будьте добрішими, і все буде гаразд. Всім па.